Друзі, вітаю вас на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Отже, Польща такого не очікувала. Європейський Союз серйозно погрожує польським фермерам санкціями та штрафами. Можна сказати, що це заключне попередження. Підготовка до війни у Німеччині мільярди євро хочуть спрямувати на будівництво бомбосховищ. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете в боротьбі з російськими ботами, і також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію, і взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, віце-президент Європейської комісії Валдіс Домбровскіс прокоментував вимоги фермерів Польщі, які блокують зараз кордон з Україною через наплив агропродовольчої продукції із-за меж Європейського Союзу. За його словами, навіть якщо теоретично погодитись з вимогами польських протестувальників, то невідомо, що можна зробити. Якщо поглянути на цю ситуацію, вона викликає купу запитань, адже Польща вже заборонила в односторонньому порядку імпорт українського збіжжя в саму Польщу. Тож виникає запитання, а чому вони протестують проти зерна з України, якщо воно і так під забороною? Забороняти те, що вже і так заборонено. Він зазначив, що можна дискутувати щодо законності цієї заборони та вказав, що Єврокомісія також надсилала попереджувального листа полякам, тобто попередила їх санкціями та штрафами. Якщо ситуація там не покращиться, ми також готові йти далі, запускати процедуру порушення проти цих країн, наголосив Домбровскіс. Він зауважив, що в Європейському Союзі вже запропонували продовження угоди щодо лібералізації торгівлі до червня 2025 року, включили додаткові гарантії щодо таких чутливих сільськогосподарських продуктів, як птиця та цукор, вжили інших заходів, наприклад, можливість реагувати в разі порушень в одній або декількох державах-членах ЄС. Тож, у певному сенсі, ці речі мають заспокоїти фермерів у Польщі, але робота щодо розв'язання цього питання триває, резюмував Домбровскіс. В свою чергу, польські фермери знову оголосили про проведення загальнонаціональної акції протесту, яка відбудеться в Польщі 20 березня. Про це повідомляє Polsat News. Представник фермерів Томаш Общанський заявив, що під час протестів будуть заблоковані міста та дороги. Це буде ще сильніше, ніж раніше. У фермерів дуже велика проблема, каже він, тому що немає ніякої державної підтримки, хоча прем'єр-міністр робить все, що може. Ми залишилися ні з чим, сказав він. Як відомо, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск провів зустріч з польськими фермерами, однак переговори не призвели до досягнення якоїсь угоди. В свою чергу, торговий представник України Тарас Качка заявив, що Україна незабаром досягне угоди з Польщею. Переговори з Польщею незабаром призведуть до заходів для захисту польських фермерів. Це має зняти напруженість та припинити протести на польському кордоні. Ми дуже близькі до розробки заходів, які будуть індивідуальними, тимчасовими та корисними для відновлення довіри між усіма зацікавленими сторонами, сказав він.
Качка додав, що Україна готова захищати інтереси своїх сусідів, визначаючи стурбованість фермерів Польщі, а також Болгарії, Угорщини, Румунії та Словаччини. Урядовець також привітав схвалення пропозиції торгівельним комітетом Європейського парламенту щодо перегляду торгових відносин між Європейським Союзом та Україною. Відповідаючи на питання про односторонні заборони українського імпорту, які досі діють, нагадаю, у Польщі, Угорщині та Словаччині, Качка сказав, що в екстреній ситуації можна терпіти певні збої в торгівельній політиці, але, звичайно, не назавжди. Підготовка до війни. У Німеччині мільярди євро зараз хочуть спрямувати на будівництво бомбосховищ. Німецький союз міст і громад звернувся з закликом до федеральної влади з проханням інвестувати мільярди євро у будівництво бомбосховищ, щоб захистити населення у разі війни. Голова об'єднання закликав збільшити кількість бомбосховищ в Україні. Наразі в Німеччині лишилось тільки 600 бомбосховищ з часів Холодної війни, коли їх було близько 2000. Існуючі бомбосховища можуть прийняти лише 500 тисяч осіб. Звичайно, це не означає, що Німеччина збирається з кимось воювати, але погодьтесь, краще бути підготовленим до війни, ніж вона застане вас зненацька. І останнє, в Німеччині запроваджують нову систему виплат для шукачів притулку, це повідомляє видання Deutsche Welle. Допомогу виплачуватимуть не готівкою, а на спеціальну картку, якою можна розраховуватись в магазинах. Це має запобігти виведенню коштів з країни. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!